Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Цей аеродром, у першу чергу, Енгельс, на той час, коли він задумовувався і будувався, все було дуже коректно, розуміючи, що Радянський Союз мав ще первинний пояс захисту у вигляді країн Варшавського блоку, а це уключно із Східною Німеччиною, це ще плюс щонайменше 2000 кілометрів, розуміючи, що коли ця вся філософія великого авіаційного ракетно-ядерного протиборства задумовувалася, то тоді тональність Радянського Союзу була дуже велика, і Енгельс дійсно був захищений. Але з огляду на те, що пройшли десятиліття, а насправді вже добрих півстоліття відтоді, коли це все будувалося, а то і насправді більше змінилася логіка, філософія війни, ми зайшли в 21 столітті, а ця війна вивела на арену унікальне явище, я би назвав, що в Україні апробовується технологія восьмого покоління воїн, як рахувати, на мій погляд, це ознака восьмого покоління, коли в роботу у воєнному сенсі заходять такі явища, як безпілотні авіаційні комплекси найрізноманітніших класів на найрізноманітнішому приводу, починаючи від того, що схоже на невеличкий гелікоптер, закінчуючи усім тим, що перебуває на крилі, тобто літак без людини. І розуміючи, що технології на місці не стоять, такі от літачки можуть сягати і пересуватися на величезній відстані з доволі великою швидкістю. Саме тому це унікальне бавовнування, котре відбулося в Енгельсі, і я тут підкреслю, можливо, навіть дещо переведу у жарт нашу академічну розмову, якісь іншопланетні, світлі, добрі сили. І саме так буду констатувати, по-іншому не можна і не треба. Вирішили поборотися на боці України і показали колосальний результат. Бо те, що зачепили їхню ядерну тріаду, це неймовірно серйозно. Тобто вся система протиповітряної оборони не витримала якоїсь там невеличкої, непомітної таємної зброї. І в них не лишилося інших варіантів, як розосереджувати свою стратегічну авіацію. Дійсно, у них ще є чимало аеропортів, перепрошую, аеродромів для утримання цих бомбардувальників, але знову ж таки логістика і інфраструктура в рази гірша. А це виснаження, виснаження і ще раз виснаження. І не тільки вузлів і механізмів самих літаків, а Ту-95МС неймовірно важкий в обслуговуванні, так само, як і Ту-160, а і ще виснаження особового складу і все, що з цим пов'язаного. Дійсно, війна переходить у фазу стратегічного вимотування одне одного. І я впевнений, що ми вистоїмо виключно з одного аргументу. За нас весь цивілізований світ. До речі, безпрецедентне явище у нашій історії. Безпрецедентне. Такого ще ніколи не було. Відколи ми боремося за відновлення своєї державності, на мій погляд, після того, як ми, на жаль, її втратили у вигляді Галицько-Волинського князівства, це середина 14 століття, от з того часу ми боремося за її відновлення, то уперше у нас один противник. Початок ХХ століття, щонайменше 5 противників і, на превеликий жаль, ще й міжусобиця між нами, українцями, у вигляді 3 чи 4 держав. Як рахувати?
Мы не требуем, чтобы Зеленский сдавался. Мы требуем дать приказ прекратить сопротивление. Наша цель не включает в себя смену режима на Украине. Это американская специальность.
Вони під переговорами мають на увазі капітуляцію України з погодженням, як вони офіційно заявляють, втрати частини території України. Ну, це, очевидно, ну, не просто нахабство з їх боку, але і, я би сказав, дивна негнучкість, тому що вони, по-моєму, не знайшли ще правильних механізмів всередині країни при поразці, яка неминуча, як їм правильно пояснити поразку. Тобто, ну, або вони ж будуть пояснювати, що це перемога вічного Пу, тобто, але це буде поразка. Тому Лаврову треба краще пакувати чемодани уже в Гаагу і не займатися словоблудієм. Це точно, тому що він уже не дипломат. Це пропагандист, це людина, яка здійснювала воєнні злочини. І принаймні ми пам'ятаємо його коментар міжнародний по ударам по лікарні, по пологовому відділенню, де він сказав, що так і треба, і це було, підтвердив. Тобто, знаєте, вони вже, їм треба думати вже про інші речі, а не про такі заяви. Тепер стосовно взагалі вірити от цим заявам, дивіться, на минулому тижні пропагандисти російські від дипломатії і Лавров, і Небензя заявляли офіційно, що українські системи протиповітряної оборони розміщуються там в містах. Да? І це проти правил війни, вони таким чином, вони не повинні там розміщуватись. І тут же ми бачимо картинку, не просто там затягнули зенітно-ракетні комплекси там на дахи урядового кварталу в Москві, в столиці, з переляку, «Панцир» і інші С-300 поставили. Але, увага, поставили біля хати Путіна. А що ж це таке? Як же це? Це ж воєнний злочин – підставляти свого лідера. Що вони роблять? Вони хочуть викликати вогонь на Путіна? Таке враження. Ну, тобто, бардак повний, повна мішаніна в голові. І, на жаль, от поки не видно, кого ж там слухати з серйозною позицією про завершення війни. Тому що війна Точно не завершиться так, як це хочеться Лаврову, чи він там пробує заявляти. А це перше. І по-друге, я згоден, що деокупація території, вихід на кордон – це буде оптимальний варіант, тому що забезпечити в майбутньому, щоб не було далі спроб російських атакувати, без виходу на українські кордони буде практично неможливо. Оці всі лінії там фронту, зіткнення, намальовані на картах, вони ніде не спрацьовували, ні в Україні, ні в інших країнах.
Мы себя как-то уважаем или нет? Или мы будем глотать все, что нам, так сказать, совили?
Ну что, нам стены вокруг страны возвести, что ли?
Ну, наступальна операція не те, що провалом закінчилася, вона закінчилася тим, що у них купа трьохсотих, їм доводиться завозити нові пачки лікарів з Росії, не тільки військових, а й цивільних. Зараз в Росії навіть вже там ледь не оголошення на столбі клеють, запрошують медичних працівників на тимчасово окуповані території Запорізької області. Росіяни спробували атакувати на певних ділянках фронту. Тактика така: спочатку розвідка дронами, дронів у них до біса реально багато. Потім накривають артой, потім іде один-два взвода в атаку при підтримці броньованої техніки. Це на тих ділянках, де наші хлопці Легіону Свободи стоять. Ну і відповідно, якби от так от, ну, наші їм дали по зубам, добряче відкинули. Єдине, що росіяни стали зараз активніше за попередні періоди використовувати бойову авіацію, зокрема штурмовики Су-25, «Грач» в простонароді називається. Вони їх зараз використовують, в тому числі для нанесення авіаударів по низці громад Запорізької області. Значить, Легіон Свободи вагнерівців поки не зафіксував на території Запорізької області. Є найманці з республік Північного Кавказу. Буквально, здається, десь, може, місяць тому чи 3 тижні ми в вашому ефірі казали, що ми зафіксували, тут був командир банди «П'ятнашка». Це банда, яка воює на Донбасі з 2014 року. Її кістяк складають найманці з невизнаної Абхазії. До речі, на тому тижні з цієї невизнаної Абхазії через сухопутний коридор Ростов-Сімферополь на територію Запорізької області завезли так званий гуманітарний вантаж, але дуже ми сумніваємося, що насправді сепаратисти абхазькі сепаратистам українським завезли якісь гуманітарні подарунки. Здебільшого це кадрові російські військові, 58-ма загальновійськова армія.
Кадирівці є, вони виконують свої завдання, є буряти, ну, якби були ДНРівці, злі, свірепі, займалися мародерством, терором проти місцевого населення під гаслом «Вы нас бомбили, теперь мы пришли». Ну, короче, повний бред параноїдальний, вся оця ахінея їхня пропагандистська, яку вбивали 8 років в голови їхні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.